Так, оглядаємо. Вот тут котедж. Це цікаво, подивіться, подивіться, що по чому люди продають. От, можливо, вас зацікавить також наша пропозиція. Почнемо з того, що черевички заберуть, всі ті заберуть. От, стан у нас такий під ремонт, два поверха, 135 квадратів і є здоровезний підвал розміром на дві квартири. Почнемо звідси. Це наша кухня. Кухня на чотирьох людей, папу, маму і двох дітей. От, можливо, там ще тьощу можна покликати. Є двоконтурний котел, будинок, вода, газ заведені, перший санвузол і наша гостьова. Дивіться, здоровезна і класна. Там є невеличка, там 0,5 сотки землі, можна розташувати все, що завгодно. Так, ідемо далі. Йдемо далі. Так, електрика зроблена, стінки поштукатурені, що на першому, другому поверсі, що на другому. Перша кімната для одної дитини, для другої дитини. Тут у нас знаходиться санвузол і батьківська кімната. Дивіться, як прикольно. Бачите, вигляд у нас з цього вікна сюди, в дворик. От. А тут у нас є перевага, вигляд якби до сусідів, але не дуже до сусідів, тому що ми знаходимося над ними. От вище, а там можна дивитися, як граються ваші діти. Район дуже крутий, дуже класний, такий сучасний, сусіди бомбезні. Хочеться відмітити, що до зупинки, до торгового центру буквально 2 хвилини звідси. І школи є, садочки є, все є, все, що треба для прожиття. Звідси можна не виїжджати.